Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Там в одному із коментарів люди питали, як близько від мене було АЧС, спалах, і як ми це все діло, як то кажуть, пережили. Ну, ми то безпосередньо, як вам сказати, ну, в нас то не було, дай Бог, надіємося, що у нас і не буде. Як воно, ну, ви ж самі розумієте, що деякі речі від нас не залежать і нічого ми не зробимо інколи. Але ж все рівно, наскільки ми близько були від, як то кажуть, очага, від цього місця. Зараз вам приближу, плюс-мінус. Десь або один будинок лівіший той, що, або праворуч. Ось оцей будинок, оце в тих господарствах було виявлено спалах тоді АЧС. Це було, не, бо я там помилився, це було не в 2018 чи 2019, це було лютий чи січень 2017 року. Ну, але ми фактично тоді більше займалися кроликами, да? І в принципі не так він нас дуже касався, ну, заторкало, да? Але на той момент так, дійсно були у нас певна кількість свиней. Зараз вам далі покажу, скільки, що, як і до чого у нас. Так, дивіться, тримали ми тоді дійсно не дуже багато свиней. На той момент, коли спалах цей був зафіксований африканської чуми, получається, розділили, була там 3-кілометрова зона, 5-кілометрова, якщо пам'ять не зраджує, плюс-мінус. У нас тут проходить поряд автодорога Київ-Харків. Київ-Харків, да? Якось незрозуміло. Одні будинки, ті, що до нас сюди ближче, права сторона іде в зоні АЧС, та зона ні. Ну там якось таке, воно так якось так все, весь цей поділ відбувався не дуже зрозумілим, як на мене. Ну, бо знову ж таки, там були коментарі, що в тому селі, де в Глобинському районі, да, виявили АЧС, що в них навіть реагентів немає, щоб виявити, дійсно це захворювання чи АЧС це чи ні. Хто знає, не знаю. Говорити не буду такого, що там як, але сумніви є певні, да? І що виходить далі? Встановили тоді блокпости були, 45 днів карантин був. Але я вам скажу, в цей момент були виграші лише шабаї і бариги, які приїжджали сюди вночі, скупляли по 15, по 18 гривень за кілограм живої ваги. Хоча до карантину, до АЧС була вона 38-42, плюс-мінус, а 2017 рік.
Ну, карантинні пости, це все воно проїжджали, все воно робилося. Ці горілки, як то кажуть, да, шмалили тут поросят майже через двір. Багато з моїх знайомих на той момент сказали, що все, степе із свиньми. Ну, я якось тоді з часом, це я тільки пізніше почав більш-менш так серйозно займатися. На той момент, там, ну, я ось далі відео покажу вам. Не було там такої великої кількості, та й зараз хіба це кількість, якщо порівнювати. Ну нічого, працюємо, я ж кажу. То що я сразу. Знову ж таки, там от інша людина пише в коментарях, да, що типа прийдуть, спитають сусідів, чи є поросята, чи немає. Прийти то приїдуть, спитають. Але вся інформація, там у них така табличка буде, да, там, де вже спалахи є по регіонах, да, у них така табличка, вони здійснюють обхід по господарствах, чи є, чи немає, проводять лекції, роз'яснюють, що до чого. Але все вони кількість і все інше вони пишуть з ваших слів. І так же само ви можете не пускати вас, це ви як власник свого володіння, ви можете не надавати доступ до вашого господарства. Адже уявіть, <clears throat> вони десь ходили, десь там, де виявили, тоді до вас прийшли. Відповідно, ніхто не перевзувався, не передягався, приплентались до вас, у вас не було, вам занесли цей подарочок. Беріть, люди, користуйтесь. От такі не дуже це добре. На той момент ми сказали, що у нас свиней немає. Вибачайте, до побачення. От така ситуація. Я тоді, в принципі, в мене таких як препаратів особливо не було. Брав я переважно в ветлікарні це Бровадес. Я ним забризкував. Також Дезосан Вігор. Уже тоді я ним користувався. І якось так пережили ми африканську чуму на той момент. Як воно буде зараз і на цей період, я не знаю. Чи буду я пускати представників Держспоживслужби? Ні. Нікого я до свого господарства підпускати не буду. Спитають, є чи немає. Ну, не знаю. Насчет стосовно цього ще не знаю. Скажу, можливо, <laughs> опять же таки, можна сказати, що і немає. Ну, за те, що ви скажете, що немає, чи є, чи немає, відповідальності у вас ніякої не буде. І притягнути вас ніхто ні за що не зможе. Для того, щоб примусово зайти на ваші володіння, да, на вашу територію, повинна бути ухвала суда. Ухвала суда — це під певну статтю Кримінального кодексу. Ну, є свої ряд нюансів. От такі справи. Тому зараз я вам покажу, як в мене, що я тоді зробив і як в нас були на той момент свині.
Так, дивіться, зараз покажу вам, наскільки близько біля мене було тоді АЧС. Вон там, ну фактично через річку. Хай там метрів 200-300. От такі, ну може хай 400 метрів. Так, друзі, продовжуємо зйомку, дивіться. Були в мене отут дерев'яні станки зроблені. Там фактично, ну, до 10 поросят було. Цього навіса не було ще. Була тип, ну, схожа на оцю клітку, це ми переробили її. Оце тут була клітка для поросят. І оце в сараї, отут. Те, що для зерна ми зробили, цього всього не було. Тут була клітка 2 на 2. Зерно ми за тієї, ну так, ставили, да? І виходить, ну, оце в сумі там хай до двох десятків, може менше. Плюс-мінус, не пам'ятаю вже. Було в нас свиней. Ці в нас на вулиці і зимою <laughs> були. Ну, я ж кажу, починали по-різному господарювати. Бачите. А в цьому сараї були в нас кролики. Починали ми своє сільське господарство саме з них. Займався я ними. От такі справи. Тому, надіюсь, на ряд питань відповів. Що ще такого додати? А, саме основне забув. Зараз вам покажу. Тоді, коли вони почали ходити по подвір'ю, ну ніхто ж не знав, да? Що буде, як буде. Ну, фактично, АЧС дуже близько. Що робити? Вирізати, не вирізати. Хто його знає? Чесно, тоді був переляк. Я тоді на тих дверях так само і на цих. Ось я зробив. Оце поправлявся утром. Замок навісив, хоча тут гуляли свині, ну, щоб ніхто не міг зайти. От таким чином якось пробували робити все це діло. Ну, на даний момент що я можу, як то кажуть, трішки є якогось досвіду, спілкуємося, бачимо цю ситуацію. Ну, саме перше правило — це дотримання санітарних норм в сараї, щоб у вас чистенько було, дезінфекція. І нікого не пускайте до себе посторонніх. І я думаю, все буде нормально, ми прорвемося і поборемо, і подолаємо цю АЧС. І все буде добре. Одне, що я, ну, як знаєте, як з цього всього періоду з АЧС мені запам'яталось, те, що після АЧС свині стали жива вага 50 гривень. Це було дійсно приємно тоді, коли приїхали там, ну, ми тоді більше здавали поросят, да? Приїхали, забрали, і це вже була певна сума, як то кажуть, і можна було щось робити. Якось так. Добре, друзі, всім всього найкращого. Будемо працювати далі.